Запишіть тему сьогоднішнього уроку: рух рідини та газу. Підіймальна сила крила. Рух рідини та газу. Підіймальна сила крила. Так, домашнє завдання на наступний урок. Дивіться, зверніть увагу, тут є експериментальні завдання. Так. Експериментальні завдання, які ви дуже легко зможете повторити. Вони досить простенькі і е, ви їх можете повторити. Будь ласка, повторіть, вони там доволі цікаві. Так, крім того, я вам скину посилання на тест. Посилання на тест, який ви теж обов'язково зробіть. Так, зараз подивлюся посилання на тест. Ну, я поки що Viber не скидав. По завершенню уроку я обов'язково, а може навіть зараз скину Viber. А, ну вони, воно вже цей тест є в цьому, в, в дистанційному завданні до нашого сьогоднішнього уроку. Тобто, ось я його копіюю і скидаю у Viber у нашу групу. Так, а де наша група? Ось історія та фізика. Так, оцей тест теж обов'язково сьогодні. Ну, можливо, і не до сьогодні, але до наступного року обов'язково виконайте. Це за матеріалом попередніх уроків тест. Так, і повертаємося до нашого, до нашого уроку. Ну, от дивіться, от бачите, ось коли стоїте біля потягу або біля метро, от звертали увагу на от часто в метро в Києві є от така гума там. А за кордоном, хто, можливо, з вас був у метро там у Великій Британії, там навіть взагалі, здається, на деяких станціях є там таке, що стеклом закриваються двері, що підхід до самого поїзда закритий, поки поїзд не зупиниться. Ну, не знаю, в Великій Британії, але в деяких країнах точно є. А тут така гума ось. Що значить оця полоса іншого кольору, коли ми стоїмо біля поїзда? Має вона яке значення? Так, Віталій, будь ласка.
Має.
Чому? Як думаєш, якщо ти так кажеш?
Щоб до цієї зони, що типу далі не можна йти, поки поїзд їде.
А чим це небезпечно? От безпосередньо ж ми до поїзда не підходимо. Ну я стоятиму ось тут проти оцих плиток, де я зараз стрілочкою рухаю. От я ж не буду дотикатись до поїзда, але все рівно чомусь не, не можна. От є ж якась, мабуть, причина, да?
От по контурах самого поїзда ми бачимо, це як і звичайний поїзд, чи, можливо, якийсь швидкісний дуже.
Є. Швидкісний.
Швидкісний.
Да, от ми бачимо, яка в нього форма. Тут оптична така поверхня, щоб мінімальний опір повітря був. Це швидкісний потяг, який, он, мабуть, китайський якийсь чи японський, судячи по ієрогліфах. Що, скоріш за все, він рухається швидкостями до трьохсот кілометрів за годину. От при такій велетенській швидкості, якщо поїзд проїде, біля нього буде захоплюватися повітря. І повітря це теж буде з великою швидкістю рухатися. От хто стояв в метро, знає, коли там їде потяг до станції, наближається, от із того тунеля, звідки він їде, таке е, повітря прямо рухається. От сам потяг, коли рухається, він штовхає перед собою повітря, і ми чуємо вітер, який оттуда виходить. І е, це саме повітря може нас захопити, якщо ми стоїмо поряд, захопити, закрутити і кинути під потяг. І ми тоді почуватимемося негарно, якщо так можна сказати. Тому от е, сам рух впливає на повітря навколишнє. От, далі ще ось такий цікавий ефект, який болівальники та футболісти знають. Є такий цікавий ефект, якщо м'яч можна вдарити таким чином, закрутити, що виходить такий кручений удар. От якщо м'яч летітиме і при цьому обертатиметься, то він взаємодіятиме з повітрям, по якому летітиме, і його траєкторія буде змінюватися. Теж є такий ефект. Значить, ось, наприклад, давайте подивимося відео. Ось частинки води рухаються, наприклад, по трубі. Отакий потік. Ну, це може бути вода або газ. Отак частинки можуть рухатися. От коли вони, відповідно, рухаються, то отакий потік, коли кожна частинка рухається по прямій, це його ще називають ламінарним потоком отакий. Е, Далі, що буде, коли рідина переходитиме у частину труби з меншою площею, з меншим перерізом? Як ви думаєте, що зміниться? Що міняється?
Швидкість.
Швидкість, бачите, от коли вона проходить менший переріз, у нас виходить, той самий об'єм проходить за секунду, але площа менша, отже, довжина має бути більше, щоб той самий об'єм був.
Швидкість.
А раз довжина більша за той самий час, то при переході води або газу з широкої труби в вузьку швидкість зростає. Тобто в нас в даному випадку ві два більше за ві один. І ще в мене тут ро один і ро два чогось нарисовано. Як ви думаєте, для чого воно нарисовано? Можливо, ще щось змінюється?
Подивіться, що таке ро?
Густина.
Густина. Дивіться, вода, вона нібито стискається, правильно? Вона при переході у вузьку частину, вона більше стиснута, і там е, теж це впливає, змінюється і густина.
Да.
Тобто от при русі по трубах, до речі, цей розділ е, фізики називається гідродинаміка, так? Це е, рух, е, або гідравлика, ще є такий розділ, да? Це саме вивчає рух е, рідин та газів по трубах. Ну, гідро – це рідини взагалі, рух рідин по трубах. От що ми повинні зрозуміти? От, по-перше, логічно зрозуміло, що при переході широкої труби в вузьку швидкість зростає. Давайте це запам'ятаємо. Значить, чим менша площа перерізу труби, тим швидше рухається рідина. Це зрозуміло, бо тому самому об'єму рідини треба пройти через вужчу трубу за той самий час. Так само річка. Одна справа, коли вона тече по широкому руслу, і тут русло звужується чогось. І в цьому звуженій частині русла річки швидкість течії зростає. Тобто швидкість буде більша. Так. Потік, в якому е, ну, ми будемо вважати, що в нас є така ідеальна рідина, яка не стискається. Там було в нас на відео ро один і ро два, що тиск помінявся. Ми вважатимемо, що в нас ідеальна рідина, яка не стискається. Тиск не міняється. І е, рідина тече стаціонарно, тобто без завихрень, тобто кожна молекула рухається, скажімо, по прямій. Рухається по прямій, тут тільки біля зміни перерізу вона може змінити свою траєкторію, а далі знову рухається по прямій. Бо якщо розглянемо реальний рух рідин, то там от на річці ми за водою дивимося, ми часто там вихри, завихрення води бачимо. От ми будемо вважати, що в нас рідина рухається о, ламінарно, скажімо так, це слово таке використовується, тобто без завихрень. Ми не будемо нехтувати тертям. Да, дійсно, якщо рухається рідина біля стінок, то швидкість руху рідини біля стінок завжди менша, ніж швидкість руху рідини по центру. Бо біля стінок рідина треться об стінки, і за рахунок цього е, витрачається енергія на це тертя, і рідина сповільнюється. Так, у нас об'єм одинаковий проходить за той самий е, переріз, ну, за, через ту саму трубу за одинаковий час повинен проходити один і той самий об'єм. Інакше вода б стискалася. Вона, ми вважаємо, що не стискається. Тобто об'єми одинакові. Об'єм – це що? Це площа помножена на довжину. Значить, якщо площа зменшується, то довжина повинна що зробити?
Збільшитися, щоб той самий об'єм був.
Більше.
Да. А довжина це що? Це швидкість помножена на час. Час теж одинаковий, його скорочуємо. Значить, у нас збільшується швидкість. От можна так довести, що швидкість і площа об'єднані отаким рівнянням. Запишіть це рівняння, як площа труби співвідноситься до швидкості. Значить, якщо площа перерізу ес один множимо на швидкість рідини у цьому перерізу ві один, то це дорівнює площа перерізу ес два помножити на швидкість рідини в положенні ес два. Тобто, якщо площа більша в два рази, то швидкість у цьому перерізу менша в два рази.
Рази.
Да. Скільки разів більша площа, стільки разів менша швидкість. Так, далі. Е, і, відповідно, був такий вчений, е, на честь якого назвали цей закон, який досліджував течію рідини по трубах, е, заклав основи гідродинаміки, так. Е, і от е, за законом приходимо до закону Бернулі, який говорить про те, що, дивіться, ну ми вже зрозуміли, що швидкість вона буде більша там, де площа менша. Але за законом Бернулі тут говориться і про тиск. Тиск виявляється більший там, де більша площа. Тобто в точці один тиск буде рідини найбільший, а в точці три найменший, при умові, що рідина тече. Якщо б рідина не рухалась, то за законом Паскаля тиск в усіх точках був би який, якщо б не рухалась рідина?
Одинаково.
Одинаковий. На одній глибині тиск нерухомої рідини кругом одинаковий. Але якщо рідина рухається, то вступає в дію закон Бернулі, за яким говориться, що під час стаціонарного руху, тобто стаціонарне, то це значить не міняється, в даній точці не міняється швидкість. Да, вона різна в різних точках труби, але в даній точці труби швидкість не міняється всіх частиночок води. Під час стаціонарного руху рідини тиск рідини є меншим там, де швидкість більша. Тобто в точці три тиск найменший, в точці один тиск найбільший. Про це говориться в законі Бернулі. Так, ну, <clears throat> так, ну от дивіться, і тут зразу у нас, чому літаки літають? От, чому літають пристрої, густина яких, загальна густина, получається, цієї машини, більша, ніж густина повітря, бо кажуть, пристрої важчі від е, повітря. Да? Ну, зрозуміло, що е, щоб літак літав, у нього обов'язково повинні бути крила. І хто з вас цікавився там авіамодельним спортом або будовою літаків, знає, що крило – це не просто пластина якась плоска, а воно має певну свою конфігурацію, певну форму.
І завдяки цій своїй формі крила за необхідної швидкості руху виникає деяка сила, яка називається підіймальна сила крила. Саме завдяки появі цієї сили літак може, ця сила компенсовує силу тяжіння, і літак може е, триматись на деякій висоті. От що ж таке підіймальна сила крила і як її пояснити? От е, якщо ми розглянемо переріз крила, то зазвичай крило має таку форму. Якщо ми умовно ось отут розділимо, візьмемо деякі точки, отут точка одна, отут точка друга, то от скажіть мені, повітря одинаковий шлях проходить над крилом і під крилом, враховуючи конфігурацію крила?
Ні.
Ні.
Не одинаковий, дивіться. От о, літак наш рухається в напрямку справа наліво, але дивіться, зверху шлях трохи більший, ніж знизу. Тобто, що виходить? Оцей струмінь повітря має, наприклад, швидкість ві один зверху, а швидкість струменя повітря, от ві один позначимо, зверху, а знизу має швидкість ві два. То яка швидкість повітря буде більша, якщо шлях зверху більший, а час одинаковий? ві один чи ві два буде більше? Де повітря швидше буде рухатися?
В два.
ві один буде швидше повітря рухатися.
В
Да, бо тут за той самий час треба більший шлях пройти. А це можливо, якщо швидкість більша. Значить, ві один більше за ві два. За В, за ві два. ві один по значенню більше за ві два. Раз швидкість зверху більша, значить тиск який зверху, більше чи менше? Пригадуємо закон Бернулі. Де більша швидкість, там тиск менший.
менший.
Отже, тиск зверху менший, ніж знизу. Отже, якщо знизу тиск більший, ніж зверху, значить виникає сила, яка куди діє на крило? Туди, куди більший тиск, вгору.
Вверх.
Виникає отака сила, яка й буде підіймальною силою крила. Якщо крило перевернути, щоб воно випуклим було знизу, то цей літак навпаки, це було б антикрило. Отака форма, тобто уявіть собі, отака форма, що була б, так? Це антикрило. Антикрило часто е, на гоночних машинах ззаду на задній багажник ставляють. Це зробиться для того, щоб оце обтікання повітрям притискало сильніше автомобіль до дороги, було краще зчіплення коліс із дорогою, і автомобіль, скажімо так, через його форму, а форма автомобіля яка в нас зазвичай? Похожа на крило, так же?
Швидкісні автомобілі. Тобто, так от, щоб це компенсувати відривання автомобіля, бо автомобіль же такий, як крило, може злетіти при великій швидкості. Так, щоб цього не було, от часто так у кінці ставлять антикрило. І оце антикрило, воно компенсує оцю підіймальну силу від самого автомобіля, воно компенсує опускальною силою так через свою форму. Тобто оця підіймальна сила виникає через те, що крило має спеціальну форму. Ну тут іще одна така річ є, зазвичай ще крило має кут атаки, воно нібито трішки приподнято отак до лінії горизонта. І тут, крім підіймальної сили, ще опір повітря, повітря, що набігає, ось тут давить сильніше на нижню частину крила і створює додаткову підіймальну силу. Оці дві речі, підіймальна сила крила і сила опору, створюють рівнодійну силу Q, яка, власне, і піднімає, і тримає наш літак на певній висоті. Так, <clears throat> гаразд.
Літаки тримаються у повітрі по одній простій причині: на них не діє результуюча сила. А без неї тіло, що в спокої, знаходиться в спокої, а тіло в русі продовжує рух, навіть якщо воно в повітрі на висоті десять кілометрів над землею. Але не те, щоб на літак взагалі не діяли сили. Гравітація тягне вниз сам літак, людей та багаж всередині. А кожна молекула повітря, яка пролітає повз двигун, зіштовхується з фюзеляжем або крилами і також тисне на літак. Але якщо ці всі сили збалансовані, особливо якщо молекули повітря достатньо штовхають літак угору, щоб протидіяти гравітації, то літак залишається у повітрі. Змусити молекули повітря штовхати літак угору – важлива частина польоту. І літаки досягаються тим, що нижні частини крил ударяються сильніше у більшу кількість повітря, ніж верхні частини крил. Коли літак стоїть на землі, молекули повітря відштовхуються від верху і низу крил приблизно у рівній кількості або з таким же тиском. Ніякої підйомної сили. Але в русі вигнута форма крил і їх ледь нахилений кут означає, що нижні частини врізаються з більшою кількістю молекул, ніж раніше, і роблять це сильніше. Тиск на низ крила збільшується. До того ж менше молекул повітря тепер ударяють по верхній частині крила, а ті, що ударяють, роблять це слабкіше. Частково це тому, що верх крила захищений своїм рухом вперед так само, як біг під дощем збереже вашу спину сухою.
Так, оце ми побачили на цьому прикладі, що важливе значення не тільки має для створення підіймальної сили конфігурація крила, а ще й важливе значення має кут атаки, що крило трошки отак при, приподняте е, по відношенню до лінії горизонту. Так, ну і на кінець, так. До речі, так, одинадцять, ага. І на кінець розглянемо з вами декілька задач, таких якісних. Ну, от дивіться, якщо два судна стоять поряд у морі, досить близько, Е, то, в принципі, вони можуть притягуватися за рахунок того, що між ними є гравітаційне притягання. Але вони досить близько повинні стояти. Але е, якщо вони рухаються, то е, виникає ще одна сила, яка змусить їх притягнутися. От як ви думаєте, крім сили гравітаційного притягання, яка при русі таких суден по паралельних курсах може змусити їх притягнути, ці судна? Ну, враховуючи те, що ми з вами вивчили, два судна рухаються поряд. І яка сила їх притягує одне до одного? Що це за сила? Чому вона виникає, точніше? Можливо, ми не знаємо, як вона називається, але чомусь, але ми можемо пояснити, враховуючи те, що ми сьогодні вивчили. Чому вони можуть притягнутися? Як ви думаєте? Є в когось ідеї?
За законом Бернуллі тиск.
Да, тиск між суднами буде менший, да.
Тиск.
Коли вода...
До цього вони притягуються.
Да, ну от подивіться, якщо я ось так нарисую конфігурацію судна одного, так, і поряд друге отак. Вода, що, скажімо так, проходить між цими суднами, вона рухається досить швидко і захоплює, ну і от в, в цьому місці є певні там, по-перше, певні звуження є, да, ой, які приводять до того, що вода між ними починає рухатись швидше. Якщо там швидше рухається вода, значить там менший тиск, ніж ззовні. Тобто ззовні тиск більший, ніж між суднами. Ось щось у мене з рисуванням не виходить.
Ну, спрацьовує закон Бернуллі.
Так. Да, спрацьовує отакі наслідки закону Бернулі, які, відповідно, змушують наші... Да, закон Бернулі, який змушує до того, що наші судна притягнуться. Далі. От чому при сильному ураганному вітрі частко, ча, часто дуже зриває дахи на будинках? Тобто, виходить, дах, начебто він вітром повинен ще сильніше притискатися, а по факту він зривається, якщо погано закріплений. От форма даху, дивіться, вигляд збоку. Отак набігає поток вітра, огинає дах. Що при цьому виникає? М? Ну, дивіться, отут повітря змушене рухатись швидше. Якщо тут повітря рухається швидше, то тиск зверху буде менше, ніж тиск того ж самого повітря знизу з горища. І це, відповідно, створюється така сама підіймальна сила, як на крило, яка е, тисне вгору на дах, і якщо він недостатньо закріплений, то може зірвати цей дах.
Ще один прилад, пульверизатор, який працює завдяки саме закону Бернулі. Дивіться, от є така посудина з рідиною, наприклад, з одеколоном, трубочка опущена. І над трубочкою через там грушу прокачується з великою швидкістю повітря. Тут рухається швидко повітря. Значить, що з тиском у цій зоні буде, якщо тут велика швидкість?
Маленький тиск.
Маленький тиск. А раз маленький тиск, то атмосферний тиск, який отам через проникає сюди, давить сильніше на воду, ніж отут зверху. Зверху тиск буде менше за рахунок швидкості руху газу. А раз з оцих боків тиск більший, тут нема герметичного закривання, тут тиск проникає, то ось оця рідина видавлюється по цій трубці вгору, підхоплюється потоком повітря і розбризкується. Так, наприклад, працюють фарбопульти. Тобто оці е, такі штучки надіваються, вливається туди фарба, е, качається з компресора повітря, і тоді фарба розпилюється і можна фарбувати різні пристрої. Так, гаразд, сьогодні на уроці ми з вами розглянули закон Бернулі, який ще можна назвати закон збереження для руху рідини по трубах, його ще можна, бо він виходить із закону збереження енергії. Так? І зрозуміли, так, як залежить між собою швидкість руху рідини від її площі перерізу і тиск рідини, відповідно, в цій трубі, якщо різна площа перерізу. А наслідком цього закону Бернулі є те, чому можливо літання літаків, так, підіймальна сила крила. Оце, відповідно, наслідки з цього закону.